Переносимося до Миколаєва. Там демонтують два під'їзди у житловій багатоповерхівці. В жовтні 22-го будинок зазнав ворожої атаки трьома ракетами С-300, одна з яких влучила безпосередньо в багатоповерхівку. Тривалий час люди відмовлялися від демонтажу під'їздів, однак будівля почала стрімко осідати. Тож, зрештою, погодилися на те, аби їхні понівечені оселі розібрали. На місці демонтажу перебуває наша колега Наталія Якобсон-Белібова. Вона поспілкувалася з мешканцями, будівельниками. Наталю, вітаємо, готові через тебе почути всіх.
Вітаю, колеги. Наразі будівельники розповідають, що демонтажом будівельних конструкцій займаються дуже обережно. Техніка працює повільно, фактично розбиваючи маленькі шматочки будівлі для того, щоб не зашкодити сусідньому під'їзду, який має залишитися після демонтажу цілим. Також працюють до несучої стіни дуже обережно, щоб не зашкодити і фундаменту будинку своїми діями. Ще кажуть, що майданчик у дворі дуже маленький, там вся техніка одночасно не поміщується, тож працюють поетапно. Виконує роботи будівельна організація, яка має подібний досвід виконання робіт по всій Україні. Ми поспілкувалися з одним з ремонтників, паном Петром, який родом з Вінниччини. Чоловік каже, більше 40 років свого життя займався саме будівництвом, однак війна примусила виконувати і такі роботи. Пропоную почути далі його пряму мову.
Будував все життя, тепер приходиться розбирати. Все те, що було збудовано. Людей шкода, і себе шкода, <laughs> і все шкода. Буча, Ірпінь, Київ, Чернігів, Харків. Везде. Зараз Миколаїв, в Одесі. Кругом, де наробили лиха.
Ракета С-300 зруйнувала частково цей будинок в ніч на 13 жовтня 22-го року. Тоді в ньому загинули семеро місцевих мешканців, серед яких був 11-річний хлопчик Артем. Його більше 6 годин діставали з-під завалів рятувальники. Однак згодом дитина таки померла в лікарні. 2 роки обидва під'їзди цього будинку вважаються аварійними. Людей звідти вже давно відселили, так само як і з квартир деяких сусіднього під'їзду, бо і там мешкати було небезпечно. Спочатку в департаменті житлово-комунального господарства планували розібрати лише горішні поверхи постраждалих під'їздів, однак згодом стало зрозуміло, що секції розбирати доведеться повністю до фундаменту. Більшість мешканців тривалий час дійсно не погоджувалися з таким рішенням, сподівались на відбудову. Однак, коли зрозуміли, що пошкодження вже торкаються всього будинку, то зрештою дали на це згоду. Пропоную почути про це від мешканки будинку Тетяни.
Не дать добро на демонтаж сейчас уже я не могла, потому что дом продолжает разрушаться.
Не дати добро на демонтаж зараз я вже не могла, тому що будинок продовжує руйнуватися. Атмосфера, вода, температурні перепади.
Атмосфера, вода, перепады температур, все это влияет.
Це все впливає. Справа в тому, що дах першого і другого під'їздів потребує ремонту.
И дело в том, что крыша у нас, первый, второй подъезд требует ремонта.
А в такому статусі почати ремонт не можна.
А в таком статусе приступить к ним нельзя ремонтировать.
І люди за програмою «єВідновлення» не можуть отримати кошти, щоб почати ремонт у своїх оселях.
И люди по программе «єВідновлення» не могут получить кошти, чтобы сделать ремонт своих.
Після демонтажу і будинок, і його фундамент повторно обстежать фахівці на предмет того, які роботи слід буде виконати в будинку для його відновлення. Ну а мешканці демонтованих під'їздів зрештою отримають житлові сертифікати на придбання нових квартир. Наразі в мене вся інформація. Колеги, передаю слово вам.
Слово забираємо. Наталія, дякуємо за цю інформацію. На зв'язку був з нами Миколаїв. Рухаємося далі. В ефірі зараз будуть короткі.